Минай оголосив про підписання першого зимового новачка. Першим зимовим новачком Миная став захисник Кирило Прокопчук, повідомляє офіційний сайт Лисів. Сторони підписали угоду на 2,5 сезони. У новому клубі 25-річний оборонець виступатиме під номером 3. Нагадаємо, Прокопчук – вихованець Дніпра. На професіональному рівні дебютував за Олександрію в 2015 році, за яку провів один матч в УПЛ, вийшов на заміну у грі проти донецького Олімпіка. Далі були Полісся, Краматорськ, Буковина і Нива Бузова. Трансфермаркт оцінює гравця у 175 тисяч євро. Безус асистом допоміг Омонії здолати АЕЛ у чемпіонаті Кіпру. Омонія у першому матчі нового року на своєму полі здолала міцного середняка АЕЛ з Лімасола. У складі господарів з перших хвилин вийшов український півзахисник Роман Безус і провів на полі 69 хвилин. Саме наш земляк поклав початок перемозі Омонії. На 26-й хвилині він майстерним навісом знайшов у штрафному Кусулоса, який головою спрямував м'яч у сітку. Лоїзу на останніх хвилинах першого тайму і в дебюті другого оформив дубль, знявши питання щодо переможця. Гол престижу на 89-й хвилині від гостей лише підсолодив супернику гіркоту поразки. Як наслідок, Омонія набрала 35 очок і піднялась на третю сходинку турнірної таблиці, АЕЛ з 19 пунктами дев'ятий. Шахтар відхилив 25 мільйонів євро за Судакова від учасника плей-офф Ліги чемпіонів. РБ Лейпциг запропонував за зірку гірників 25 мільйонів євро, стверджує OneFootball. Німці протягом сезону стежили за розвитком 21-річного Судакова і вирішили скласти конкуренцію італійським грандам Ювентусу і Наполі. Втім, перша спроба РБ Лейпциг завершилася провалом. Шахтар відхилив 25 мільйонів, дотримуючись чіткої позиції, переговори розпочнуться лише з позначки 35 мільйонів євро. Євген Коноплянка вирішив не продовжувати своє безславне перебування у румунському гранді. Клуж офіційно оголосив про достроковий розрив контракту з 34-річним українцем за обопільною згодою. Коноплянка лише в липні приєднався до залізничників на правах вільного агента. Ветеран награв 54 хвилини і не відзначився жодною результативною дією. Натомість скандальних ситуацій вистачало: з'ясування стосунків з тренером, розчарування президента і затримки у зарплаті. Нагадаємо, раніше Коноплянка виступав за Дніпро, Севілью, Шальке, Шахтар і Краковію. Півзахисник вже кілька років не може повернутися до найкращої форми, швидко покидаючи свої клуби. Вболівальники гірників обрали найкрасивіший постріл року, що минає. Захисник Шахтаря Ярослав Ракицький був визнаний автором найкращого гола команди у 2023 році. Нагадаємо, вболівальникам було запропоновано 16 забитих м'ячів, які в імпровізованому конкурсі стартували зі стадії 1/8 фіналу. Фанати почергово вибирали один найкращий гол із двох претендентів. Як наслідок, у фінал вийшли Ярослав Ракицький з ударом Купа Зубков 105.
У вівторок, 2 січня, у матчі 19-го туру чемпіонату Іспанії Валенсія на своєму полі приймала Вільярреал. Зустріч завершилася впевненою перемогою господарів з рахунком 3-1. Український форвард Валенсії Роман Яремчук потрапив до стартового складу своєї команди. На четвертій хвилині 28-річний нападник збірної України вивів господарів уперед. Цей гол став для Яремчука першим у Ла Лізі. Раніше він забивав за Валенсію лише в Кубку Іспанії. У підсумку наш гравець відіграв 68 хвилин, після чого поступився місцем на полі Хаві Геррі. Англійський The Mirror повідомив, що Челсі зацікавлений у підписанні форварда Жирони Артема Довбика. Лондонці готові викласти за українця 40 мільйонів фунтів. У своїй команді Артема хоче бачити особисто головний тренер Маурісіо Почеттіно. Однак Жирона не налаштована продавати головного бомбардира щонайменше до кінця сезону. Водночас і Довбик не зможе зіграти за новий клуб до літа через правило ФІФА, яке забороняє футболісту бути заграним більше ніж за дві команди в одному сезоні. Та і чи потрібен Артему перехід у Челсі, клуб, відомий прокляттям 9 місцем, де бомбардири перестають забивати? Пишіть ваші думки в коментарях.